З початком весни у місті традиційно розпочинається процес наведення порядку. В цьому році на 2 тижні раніше, ніж зазвичай.
15 березня ми вже починаємо місячник благоустрою. Відповідно, розпорядження мною підготовлено, підписано, і тепер ми готуємо наші комунальні всі структури для роботи.
Долучитися до толок та зробити місто чистішим закликають усіх сумчан.
І закликаємо всіх мешканців прийняти активну участь також в проведенні відповідних толок на території нашого міста, на вулицях, де ви проживаєте, на вулицях і територіях, з якими ваші, це я вже до підприємців звертаюся, ваші магазини або приміщення офісні, виробничі знаходяться. То треба, друзі, прибирати і наводити порядок.
Також планують розпочати ремонт доріг у Сумах.
Ми плануємо в цьому році трошки більше виділити на це коштів, ніж це було в минулому році, тому що в минулому році ми майже не ремонтували, тільки деякі ямкові ремонти ми зробили.
Міський голова зазначає, в цьому році вже є деякі заощадження для вирішення аварійних ситуацій по ремонту доріг громади. Зараз визначають, які потребують першочергового ремонту.
Це не вплине на зменшення нашої потужності в допомозі і в будівництві військових споруд. Допомога військовим не буде зменшена, і будівництво інженерних споруд також буде підтримуватися ще на більшому рівні, ніж це було в минулому році.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.